уважні Мир всім! мудрі будьмо уважні Господь просвічення І спаситель Мій, кого має Господь захисник життя мого кого має страхати, Господь просвічення Мой клей. Спаситень мій, кого має е, До коринтян послання, свято поступав влачитання, читання. Ми Братя, не хочу я, бо щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою. Що всі перейшли через море, що всі хрестилися у Мойсея. У хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво.